Купив я на минулому тижні пару пачок молока соєвого, шоколадного. Такого. І воно має бути таке, як показано на малюнку, словом коричневе. Я відкриваю наступну пачку. І звідти виливається якийсь такий сироп. Сироп такий білий. Я думаю, що таке? Пробую сироп, а він такий кисловатий. Потім беру пачку, тако пробую знизу, чуваю, що вона тверда. Я розумію, в чому значить діло. Я беру цю пачку, розрізаю, розрізаю. От, і із соєвого молока в мене виходить, в мене виходить, в мене виходить шоколадний хумус. Сир, правда, він не смачний. Він не смачний. Ну, таке собі. Їсти не буду.